Вітання, друзі! <clears throat> 81 серія багатосерійного серіальчику перебирального. Сьогодні у нас на <clears throat> розпаковка сьогодні у нас буде корінця 20 гривень. Серія ГН. Давайте подивимось, що у нас тут. Що тут нам може світити? 927, 7, ой, 928, 70, 67. Ну, навіть не знаю, щось тут буде. 3 шістки. Ой, 2, 6, 66, 65. Що тут може бути? Якщо нумерація не зміниться, то, мабуть, нічого тут і не має бути. 70, 60. Так, 928, 70, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51, 50, якби 46, нічого, дві четвірки, нічого цікавого. Потрібно сподіватися тільки на зміну якоїсь нумерації. Угу. 70, 27. Да, 22, 70, 20. Якби, ну хіба що 7000, 3 нулі, щоб в кінці були. Можливо, буде цікаво. З трьома нулями банкнота в ідеальному стані. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Це на таке кидалово. 7001 мало б бути, що там? 6990. А, ні, ну типа 7000, потім 6999. А тут пішло вже наперед, там що, мабуть, було. Блін. 71, 67, 66, 65, 64, 63, 2. Ну, якби тут нічого. Блін. Забрали з трьома нулями. Безсовісні фасовщики. Як так можна? І що тут може бути у нас? Аж нічого. 71, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 40, 39, 38, 37. Ага. Забрали з цим. Забрали з нулями, поставили з дев'ятками. Отак. Коротше, нічого цікавого, три дев'яточки тільки і все. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.